Це історія про те, як я став жертвою маркетинга фірми Fire Maple. Не дивлячись на те, що в мене є Fire Maple Petrel джі три, потім, ну, здавалось би, навіщо купувати джі два, коли він вийшов, але також я його придбав. І зараз я придбав ось цей <laughs> ще один Petrel, який називається Ramen Pot на вісімсот мілілітрів. Чесно, навіщо, маючи купу казанків, маючи купу казаночків з радіатором, різних каструль, я, ну, не, не можу вам сказати. Дійсно, став я жертвою маркетингу, тільки е, таке в мене є пояснення. І, звісно, пальник Fire Maple Greenpeak два. Також е, не запитуйте чому. Е, просто як у дурня фантиків у мене всього цього, просто дійсно дуже-дуже е, багато, але навіть не знаю, що вам сказати. Я чомусь думаю, що у Fire Maple, якщо раптом, е, бо об'єми ж є куди нарощувати, так от є вісімсот мілілітрів, напевно, потім вийде Petrel на літр, потім Petrel на літр двісті, потім, напевно, якісь на півтора літри, потім літр вісімсот, два літри, два двісті. І, е, відповідно, думаю, що десь на два з половиною літра ми зупинимось. Е, подивимось, нічого не можу вам обіцяти. Як завжди, всі посилання, все буде під відео. Якщо раптом хтось захоче подивитись технічні характеристики більш детально, або хтось захоче раптом придбати і бути як дурень з фантиками, як я, наприклад, то, будь ласка, всі посилання я залишу під відео. І взагалі, під відео дуже багато буде різних, е, корисних посилань і корисної інформації в цілому. Тому сміливо переходьте і читайте всю цю інформацію, недаремно ж я її там лишаю. А також сьогодні, звісно, не просто хочу все це діло показати, а і будемо з вами готувати кукурузу, бо літо проходить, і нічого я такого не готував. І думаю, що от прям і протестуємо цей чудовий казанок. Обвісився я цими казанками прям повністю. Ну, що сказати, полюбляю туризм, полюбляю кемпінг, полюбляю такі речі. Тому бажаю всім вам приємного перегляду.
Починаю з казаночка Fire Maple Petrel. Повна назва Ramen Pot вісімсот мілілітрів. Ось такий вигляд буде мати, якщо ви його замовите, ось в такому пакуванні він до вас прийде. Зараз детально про все. Дуже легенький, швиденько закипає водичка через те, що тут радіатор і, відповідно, найкращий друг локшини. Алюмінієвий сплав, нержавіюча сталь, силікон, нейлон. Рекомендується для кемпінгу і трекінгу. Розмір у розкладеному стані і, звісно, у зібраному. Вага сто вісімдесят вісім грамів, вісімсот мілілітрів об'єм. Відповідно, кришка, ручка, сам казанок і радіатор. Всі ці елементи можете зараз бачити на екрані. Давайте відразу відкривати, не будемо тягнути час. Всередині ось таке пакування, нічого такого супер, інструкції ніякої нема. Казанок. А що ви всі хотіли, так? Просто казанок. Ось такий чохольчик. Fire Maple написано, ваша мобільна кухня. Все стандартно. Нічого такого. І я, як величезний фанат Petrel, зараз повинен дуже радіти. І, в принципі, таке відчуття в мене є. Казанок має носик, казанок має радіатор. Так, в цілому, в принципі, є. Дійсно є різниця. По-перше, по об'ємам нуль цілих дев'ять десятих літра ось тут, а якщо повністю до крайки, до краєшка налити, то буде літр, я думаю, десь приблизно. Ось такий тут радіатор. Відповідно, кількість розрізів, ви бачите, яка. Тобто це означає, що можна встановити сюди майже будь-який пальник. Якщо чотири лапки, без питань. Раз, два, три і чотири. Якщо три лапки, також без питань можна все встановити. Раз, два і три. Тобто все, в принципі, для під будь-який пальник. Тільки ми з вами придбали підставочку від фірми Вайці або від Сото, для того, щоб наш з вами Camping Moon або будь-який інший подібний пальник, е, підходив до наших з вами петрелів, то Fire Maple випустили такий казанок, який не потрібно через ніякі перехіднички встановлювати на наш з вами пальник. Ну, дуже чудово. І тут також, бачите, ось така от також конструкція. Тобто, якщо щось типу там пальничка якогось там Б Р С і так далі, я думаю, він також сюди підійде. Про це я зніму, відповідно, якесь, е, окреме відео.
Ручка ось така, натиснули, відкрили. Тут в нас ручка, бачите, яка такий от твердий пластик, щось е, типу трангії. Ручка зрозуміла, все ясно. Бачите як. От сюди ставите, і тут є три отвори, через які можемо зливати воду. Ось, бачите, ось вони. Дуже круто придумано. І тут от відмітинка є. Звісно, отвір для виходу пари. Силіконова така от ручка. Ось так вона кріпиться. І прикол тут в чому? В тому, що ручка, от бачите, яке кріплення має. Тобто для того, щоб підвісити таким чином на наш з вами казаночок. Зручно? Зручно. Прикольно зробили. Ну, в принципі, да. Ось так буде виглядати. З однієї сторони, з іншої підвісили, як вам більше подобається. Так, в цілому, все класно зроблено, питань ніяких нема. З середини бачимо також риски об'єму, пів літри і нуль дев'ять літра. Якісь іерогліфи тут є. Тут також вони присутні. Що вони означають, я не знаю. Ручка на заклепках, носик присутній, в принципі, все. Все сказав. Дуже прикольний такий по об'єму. Ручка трохи хитається. Ну, така, так само, як у Petrel джі три, джі два. Нема абсолютно ніякої різниці. Переходимо до пальника Greenpeak два. Тут є мікрорегулятор. І, в принципі, в цьому різниця з Greenpeak першим. Схемка. Далі бачимо характеристики: нержавійка, алюмінієвий сплав, мідь, силікон, розмір у відкритому, закритому стані відповідно, дев'яносто п'ять грамів ваги, два і шість кіловати потужність, витрата газу сто вісімдесят п'ять грамів на годину. І також відразу відкриваємо. Я ним вже користувався, от казанком ще не користувався, тільки що от лише помив його. Чохольчик ось такий звичайний, в принципі, нема сенсу про нього щось тут казати. Також написано Fire Maple, також є ось така затяжка. Ніжка раз, ніжка два і ніжка три. Напис Fire Maple. Це я його вже намагався розкрутити, тому що коли він прийшов, щось він не дуже хотів працювати. І я хотів прочистити форсуночку, відповідно, і подивитись, що там з клапаном. Тому трішечки фарбу тут зідрав. Ну, це нічого. Така сама конструкція, як у Greenpeak першого, тільки тут ми з вами маємо мікрорегулятор, редуктор.
Різьба алюмінієва. Ще ось тут є в нас ущільнювач гумовий. Хоча на першому Greenpeak він також є. Маємо також п'єзо, що дуже круто. І ніжки, відповідно, мають ось такі подовжувачі, які дають можливість встановити менший за діаметром посуд, якусь маленьку кружечку. Ну, в принципі, все вам розповів. Беру газовий балон Quest, великий. Тут я все закрив, накручую на балон. Я ще буду знімати про, і про цей пальник, і буду порівнювати його з Greenpeak першим, відповідно. Все це обов'язково буде. А також е, потрібно ж порівняти останній Petrel з G два і G три. Думаю, також на цю тему буде відео. Якось ось тут встановлю, але не просто так, а через підставочку. Обов'язково підставку сюди, тому що конструкція, в принципі, така от башенного типу, щоб все це тут не рухнуло. Також зараз якось встановлю тут. Наливаю води. Для цього використовую свою м'яку флягу від Гідропак. Десь, думаю, пів літра буде достатньо або навіть забагато. Зараз подивимось. Думаю, нормально. Як же встановити казаночок Petrel останній на пальник, на якому три ніжки? Тут, відповідно, ви бачили, скільки там розрізів. Зараз все вам розповім. Якщо взяти казаночок в руки, то можете бачити, що тут є ось такі от відмітки. Три ніжки і чотири. Відповідно, де чотири, там вставляєте свій пальник, в якого чотири ніжки, там де три, там вставляєте свій де три ніжки. От в мене три ніжки, відповідно, я буду вставляти от сюди. І так і роблю. І він ідеально встає. Так як наш з вами пальник має редуктор, відповідно, потрібно покрутити. Тут декілька обертів зробити і лише потім підпалювати. Ось і все. Три ніжки. І вставляю, відповідно, так, як написано. По часу буквально от хвилинка, може навіть менше. Дуже приємно, що швидко. Кукурузина одна і відразу інша.
Можливо, доведеться ще води додати. Зараз подивимось. Так. Виявляється, що ще нам потрібно води сюди. Ну, зараз додамо. А може і не потрібно. Просто закрию та й усе. Я думаю, буде нормально. Вже все кипить. Потрібно лише от зробити менше. Бо прям я багато сюди води, виявляється, налив. Ось так, хай готується. І накрию. Минулого разу потрапив під дощ з цією лампою. І можете бачити на склі трішечки такі от всілякі ляпки. Це тому, що дощ прям крапав і прям от е, на скло. І там прям краплі і висихали. І тому от зараз видно трішечки там, бачите, розводи всілякі. Ну, нічого, потім протру. Погодьтесь, що дуже атмосферна лампа. Да і в принципі і столик такий класний, і казаночок від Petrel дуже подобається мені. Дивіться, який тут вітрозахист гарний. Але столик розрахований під балон двісті тридцять грамів, а в мене чотириста п'ятдесят. Тому в мене отвір ось там сам, так? Столик також додає свого такого ні з чим не зрівняного вайбу, такого чудового природнього настрою. Мені він дуже подобається, постійно з собою тягаю. Сьогодні взяв балон чотириста п'ятдесят грамів, тому, відповідно, от сюди не встановив, тому що сюди підходять лише балони на двісті тридцять грам. І зверніть свою увагу, який тут гарний вітрозахист. Тобто конфорка пальника максимально схована. І вона йде, бачите, навіть не на рівні, а заглиблена туди от в донишко радіатора. Що є дуже прикольним, до речі. Класно зроблено. Давайте подивимось, що в нас тут, до речі. Потроху готується. Я, в принципі, до речі, думаю, що вже готово. Зараз буду зливати, напевно. Я думаю, для такої кукурузки п'ятнадцять хвилин це прям достатньо. Ну, звісно, потрібно тут клапан перекрити.
Пальник має дуже чуттєве класне регулювання тонке, через те, що тут редуктор. Ну, думаю, ви це знаєте. І без мене. Зараз водичку буду зливати. Відповідно, ось в нас злив. Відповідно, ось в нас отвори в кришечці, бачите? І зараз отак і буду робити, як тут написано. Зливається класно, нормально, рівною такою струйкою. Хотів вам тут один лайфхак такий прикольний показати, але, звісно, для цього потрібен казанок і потрібен столик такий. Бачите, тут отворів багато. І тут, відповідно, ось ця силіконова ручка, вона стирчить. Тобто я зараз складу її ось так, щоб вона в отвір туди потрапила, бачите? І це в мене буде така от собі як тарілка. І ось так і кладу. Ну як вам? Класно, правда? Перше використання є. Мені сподобалось. З такого з основного, напевно, що я хотів би відмітити, це те, що пальник з редуктором Greenpeak два працює тихіше, ніж без редуктора Greenpeak один. Це перше. Сподобався вітрозахист, коли використовуєш Greenpeak два або Greenpeak один, відповідно, з ось цим чудовим петрелом останнім. Тому що конфорка прям залазить нижче донишка радіатора, і прям, ну, це дуже круто. Збоку, прям, якщо дивишся, то прям вітер е, нічого полум'ю не зробить. Це дуже класно, як мені здається. Взяв я свій ніж. Це в мене Опінель дев'ятка з нержавійки, відповідно. І хотів би я взяти трішечки сюди вершкового масла по старенькій моїй сімейній традиції. Ось якось так. Взяти кукурузку, зробити щось ось таке, відповідно, якось ось так. Все, що залишилось, це на другу піде. Солі. І зараз буде найсмачніша літня страва. Всім бажаю смачного і буду насолоджуватися.
Було дуже і дуже смачно. Кукурузи більше нема. Вже швиденько її і з'їв. Хочу показати, як столик буду збирати. І сіль в сторонку, і лампу трішечки в сторонку. Все в сторону. Резинку в сторону, також в сторону. Ніжки всі познімав. Все супер швидко. Як я люблю, щоб не витрачати час. Одну ніжку сюди, іншу сюди. Така сама історія. Одну ніжку сюди, іншу сюди. І готово. Звісно, висновок по пальнику. Мені сподобалось, що в нього є додаткові ніжки, які розкладаються. В принципі, в мене така система, такий самий пальник був, але перехідна модель між першою і другою версією відповідно. Дуже сподобалось. Наступне, дуже сподобалось, що є редуктор. І дуже плавне, відповідно, дуже чітке і дуже-дуже тонке регулювання має цей пальник. Однозначно, це плюс, і це вартує всіх своїх грошей. Хоча за ці кошти можна придбати два Greenpeak першої версії. Як поступити, що робити, вирішуйте, будь ласка, з цим самі. Що стосується казаночка Petrel, дуже приємно, що можна встановити як пальники з трьома ніжками, так і з чотирма. І мені здається, що ще й маленькі такі от, е, типу як Fire Maple Hornet першої версії, чи якийсь Robens Fire Midge, чи, наприклад, Pingvin Titan, чи, наприклад, ну, щось таке маленьке і дуже потужне, як B R S три тисячі. На цю тему буде відео, і я думаю, буду ще казаночки Petrel порівнювати між собою, і думаю, що на цю тему дійсно ще познімаю. Дуже сподобалось оті три отвори, через які зливається водичка. Сподобалось те, що є носик. Сподобалось, що кришечку можна зачепити за край казаночка. Дуже, як на мене, це зручно. Сподобалось, що казаночок широкий. І, в принципі, що ще можна сказати про казанок. В цілому, я думаю, що речі цікаві і варті уваги. Але купувати чи не купувати, вирішуйте, будь ласка, самі. Ставати жертвою маркетингу Fire Maple, як я, чи не ставати, обирайте, будь ласка, самі. Посилання на всі ці чудові речі, звісно, залишу під відео. Переходьте, дивіться технічні характеристики і взагалі дуже круті фотки там є. Всім дякую і побачимось у наступних відео.